Як зробити сяючу і суху шкіру? Моя суха шкіра змусила мене шукати собі сироватки, і врешті-решт я прийшла до кислотних сироваток. Тут в мене сироватки від Беленди, і вони дуже класно запрацювали на моїй шкірі. Тут я показую вам різні, вони призначені для різних речей на шкірі. І хочу вам сказати, що всі вони дієві і класні. Моїми фаворитами стала сироватка з вітаміном В12. Найкраще запрацювала на шкірі сироватка з вітаміном С та ніацинамідом. Ніацинамід та вітамін С діють як освітлюючі компоненти, тому в мене ще й вирівнюється тон шкіри. Моя шкіра чомусь була дуже в такому тьмяному кольорі некрасивому. Вони це виправили, але тут дуже важливо дата зберігання після відкриття.